Добавки для запобігання накопичення молочної кислоти. Молочна кислота – прихований ворог вашого здоров'я та як з цим боротися. Ми часто чуємо про важливість правильного харчування, фізичних вправ та управління стресом, щоб залишатися здоровим. Але є ще один, часто ігнорований фактор, який може суттєво вплинути на наше самопочуття – накопичення молочної кислоти в організмі. Ця стаття полягає не в тому, щоб переосмислити медичні факти, а про особистий досвід та спостереження, засновані на знаннях інтегративного здоров'я та про те, як я зрозумів важливість запобігання нарощування молочної кислоти. Що таке молочна кислота і чому вона накопичується? Молочна кислота – це побічний продукт метаболізму глюкози, утворений, коли організм не отримує достатньо кисню для перетворення глюкози в енергію. Цей процес відбувається особливо інтенсивно під час фізичних навантажень, але також може відбуватися в спокої, особливо якщо виникають проблеми з диханням, кровообігом або метаболізмом. Накопичення молочної кислоти – це не просто хворобливість м'язів, як багато людей думають. Це більш складна проблема, яка може впливати на різні системи організму, спричиняючи втому, слабкість, головні болі, проблеми з травленням, зниження імунітету і навіть хронічні захворювання. У своїй практиці я часто зустрічаюся з пацієнтами, які скаржаться на постійну втому та слабкість, незважаючи на здоровий спосіб життя. Після ретельного обстеження виявилося, що багато з них мали проблеми з метаболізмом глюкози та накопиченням молочної кислоти. Зв'язок між травмою, метаболізмом та молочною кислотою. Останнім часом я глибоко вивчав взаємозв'язок між дитячими травмою, хворобою та цілющими процесами. І те, що я виявив, шокувало мене. Виходить, дитяча травма може мати глибокий вплив на метаболізм глюкози та здатність організму ефективно усунути молочну кислоту. Як це працює? Дитяча травма, особливо ті, що пов'язані з почуттями невпевненості та відсутністю підтримки, можуть викликати хронічний стрес. Хронічний стрес призводить до підвищення рівня кортизолу, гормону стресу. Високий рівень кортизолу порушує метаболізм глюкози, що робить організм менш ефективним у використанні глюкози як джерела енергії та більш схильним до зберігання молочної кислоти. Ключове повідомлення: дитяча травма може бути прихованою причиною проблем зі здоров'ям, які з'являються набагато пізніше в житті. Особистий досвід: я пам'ятаю випадок пацієнта, який скаржився на хронічну втому та біль у суглобах. Вона була активною людиною, займалася спортом і їла здоровою. Після ретельного аналізу історії її життя виявилося, що вона пережила сильну травму в дитинстві, її батьки розлучилися, і вона відчувала себе покинутим.
Допомога в обробці травми та зміні способу життя допомогла їй почувати себе значно краще. Ефективні стратегії запобігання нарощування молочної кислоти. Попередження накопичення молочної кислоти – це всебічний підхід, який включає зміни способу життя, харчування, фізичні вправи та управління стресом. Ось кілька ефективних стратегій. Оптимізація потужності. Зменшення споживання простих вуглеводів, уникайте солодких напоїв, хлібобулочних виробів, цукерок та інших продуктів з високим глікемічним індексом. Збільшення споживання складних вуглеводів, включіть у свій раціон цільні зерна, овочі та фрукти. Споживання продуктів, багатих антиоксидантами. Антиоксиданти допомагають нейтралізувати вільні радикали, що утворюються при накопиченні молочної кислоти. До них відносяться ягоди, зелений чай, темний шоколад та інші продукти. Включаючи продукти, багаті на таурин. Таурин – це амінокислота, яка допомагає знизити рівень молочної кислоти в крові. Його можна знайти в морепродуктах, м'ясі та яйцях. Регулярні вправи. Регулярні помірні фізичні вправи допомагають поліпшити метаболізм глюкози та підвищити серцево-судинну ефективність. Уникайте надмірних фізичних вправ, що може призвести до накопичення молочної кислоти. Управління стресом. Хронічний стрес є одним з головних факторів, що сприяють накопиченню молочної кислоти. Використовуйте різні методи управління стресом, такі як медитація, йога, ходити на природі, проводити час з близькими та іншими заходами, які приносять вам задоволення. Дихальні вправи. Правильне дихання допомагає збільшити постачання кисню в організм та покращити метаболізм глюкози. Спробуйте різні методи дихання, такі як глибоке діафрагматичне дихання та пранаяма. Підтримка оптимальних рівнів гідратації. Вода необхідна для нормального функціонування організму, включаючи метаболізм глюкози та елімінацію молочної кислоти. Пийте достатньо води протягом дня. Включення добавок обережно та під медичним наглядом. Магній. Магній бере участь у багатьох метаболічних процесах, включаючи метаболізм глюкози. Вітамін В дванадцять. Вітамін В дванадцять є важливим для нормального функціонування нервової системи та метаболізму глюкози. Коензим Q десять, КОУК десять, КОУК десять – антиоксидант, який допомагає захистити клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Інтегративний підхід – поєднання знань для досягнення здоров'я.
Попередження накопичення молочної кислоти – це не лише медичне питання, а питання цілісного здоров'я. Інтегративний підхід, що поєднує знання медицини, психології та філософії, дозволяє нам бачити взаємозв'язок між тілом, розумом і духом. У своїй практиці я завжди намагаюся враховувати індивідуальні характеристики кожного пацієнта, його життєву історію, емоційний стан та спосіб життя. Я вважаю, що кожна людина має внутрішню силу вилікувати, і моя робота – допомогти їм розблокувати цю силу. Ключова ідея – здоров'я – це не відсутність захворювання, а стан повного фізичного, психічного та соціального самопочуття. Висновок: почніть свою подорож до здоров'я вже сьогодні. Накопичення молочної кислоти – це прихований ворог вашого здоров'я, який може мати негативний вплив на різні системи організму, але, на щастя, існують ефективні стратегії запобігання нарощування молочної кислоти. Почніть невеликі, внесіть невеликі зміни у свій спосіб життя, почніть займатися фізичними вправами, навчіться керувати стресом, пам'ятайте, що здоров'я – це процес, а не мета. Я сподіваюся, що ця стаття надихнула вас взяти на себе відповідальність за своє здоров'я та допомогла вам зрозуміти важливість запобігання нарощування молочної кислоти. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на те, щоб бути здоровим і щасливим.